Чи справді Р Ф намагається розхитати ситуацію на Балканах?
Ні, я б не сказала, що вони намагаються саме розхитати ситуацію. Йде карта інформації, йде карта, які кажуть про те, що необхідно змінити фокус уваги ем, на щось менш травматичне, хочеться сказати. І що хоче Росія від Балканів? Нічого вони від них не хочуть, це більш схоже на ІПСО, по-перше, а по-друге, це все ж таки більше інформаційний якийсь, якась інформаційна змога змінити інформаційну повістку. Отак більше мені схоже на це, але підтвердити ні, я не можу, на щастя.
Чи відмовилася Росія від планів будувати залізницю в Крим через територію України?
Ні, не відмовилась. Е, взагалі у них якась така ідея, що вони це зроблять, не звича-, не зважаючи ні на що. А чому? Тому що вони все-таки планують утримати ту частину.
Звідки США знайшли гроші на черговий пакет військової допомоги для України?
Так, ну це, по-перше, стосується саме військових процесів. Отже, схоже на те, що е, з військового свого бюджету, ніби, знаєте, як шматочок пообіцяли поділитися. Але дайте я спитаю, чи дадуть вони цей пакет. Те, що, знаєте, обіцянка-цяцянка дуже на це схоже, тому що більш де інформаційна, інформаційне навантаження, аніж фізичне. Ні, не бачу я, на, щ... на жаль, вони нададуть цю допомогу. А питання було, звідки взяли? Взяли шматок зі свого військового, зі своїх військових можливостей, але вони його взяли на папері, але фізично я не бачу, що ми отримаємо цю допомогу.
Що обговорював Зеленський з президентом Словаччини під час нещодавніх переговорів?
Ну, я не думаю, що тут якась нова історія. Тут зброя, зброя, яка щось там в Словаччині є доволі сильна якась зброя, і були якісь попередні домовленості, а зараз вона якось переходить на якийсь інший рівень, вже мають її давати. Так що це не на рівні такого.
Чи вдасться розблокувати україно-польський кордон протягом двох тижнів?
Ні, ситуація буде трошки довше, трошки затягнута, але все ж таки вдасться його розблокувати. Карти сили, карти агресії, карти, карти втручання. Тобто влада буде над цим працювати, вже є якісь пропозиції. До речі, мені показана якась жінка при владі, яка намагається вирішити це питання, але її поки ніхто не чує, але почують. І все ж таки кордони будуть розблоковано. Розблоковано. От ми як дивились колись, що вони вагаються, чи то домовлятися якимись обіцянками, чи то е, застосувати силу. Е, і от досі ці вагання тривають, але вони досить швидко закінчаться і буде, от хочеться сказати, погіршення ситуації, тому що ситуація дістане якоїсь такої е, ланки, що не можна буде вже це терпіти чи затуляти очі, і саме е, ввімкнуться інструменти влади, і інструменти будуть досить, досить міцні і силові. Тобто сказати, що вони зможуть вирішити е, мирним шляхом питання зі своїми перевізниками, на жаль, я не бачу. Отже, тут буде застосування сили не протягом двох тижнів, але до кінця року це питання закриється.
Чи вдасться Зе Ес У відбити атаки на Куп'янськ, які стали набагато більш активними останніми днями?
Ну, дивіться, чи, відіб... чи ми їх відіб'ємо? Так, ми їх відіб'ємо, але це потребує часу. Це не про те, що ми завтра відіб'ємо. По правосуддю воно потребує часу, якби навіть тут сім пентаклів, навіть що ждіть, дайте часу. І це така доволі, бачу, що так вони зупинять, Зе Се У зупинить, нормалізує цю, цю, <clears throat> саме цю, цю ділянку фронту, але дуже велика кількість втрат, дуже велика.
Чи розпочнуть Туреччина, Румунія і Болгарія розмінування Чорного моря до кінця року?
Ні, не почнуть. Не три країни в цьому будуть брати участь, більше країн буде в цьому брати участь і не в тому складі, який ми зараз переглядаємо. Це буде, знаєте, після чого? Це буде після того, як хочеться м'яко сказати, але скажу, як бачу, коли якась країна постраждає саме від замінування Чорного моря, тобто представники країни, тут навіть загибне хтось, і потім вже вони ввімкнуться і почнуть робити, а не просто потякати.
Чи справді США суттєво збільшили військову допомогу Ізраїлю замість України?
Я, я б не трималася цієї точки зору, тому що Ізраїль, із того, що зараз якби попитали Ізраїля, то Ізраїль так само говорить, сказав би, що нам нічого не дають. Так що там немає такого вдоволення. Чи є якась там допомога, так вона є, але перш за все, що це частина домовленостей, і це трошки інше, що було в Україні США, і, і в будь-якому випадку вони не задоволені. Те, що в нас це роздмухують, на цьому хочуть зробити якусь, якийсь ажіотаж, то це теж інша історія. І тут про те, а кому це вигідно, да? Тому що в нас дьявол, це підтримується всіми, хто якимось чином ем, стосується з нашим ворогом. Цю підтримують ідею, а далі нас якби заспокоюють по нас, е, все буде нормально, почекайте трошки.
Чи запустять в серійне виробництво в Україні дрон Backfire, стійкий до РЕБ?
Так, е, вдасться, якісь е, складові до нас їдуть, які дозволять нам все ж таки поширити можливості і розпочати не просто виробництво, а саме масштабування цих виробництв і поширення їх не тільки, знаєте, в обсязі більше, а в, а й в обсязі на більших територіях, на більше долучених людей буде. Тобто якось вони так горизонтально досить поширюються можливості наших виробників. Але ми на щось чекаємо, тобто щось вже відбувається, і відбувається вже, до, вже досить в такому в міцному обсязі, але щось приїжджає і воно вже їде. Якась складова, от, тобто якась запчастина, якась складова. І починається це вже на рівні, на рівні не тільки захисту нашої країни, але й на рівні претендування на, на заробляння коштів завдяки цим виробництвам. Тобто ми їх не просто будемо використовувати, а ми їх ще й продавати будемо. Тому да, буде.
Чому Вірменія відмовилася від виходу з Організації договору про колективну безпеку?
Я не впевнена, що вона відмовилась. Чи вона відмовилась, да, зараз є заява, але є якийсь план, план, який буде в майбутньому, коли вони саме якимось чином зроблять зовсім по-іншому, а на рівні союзу з іншою країною, і вони якби таким чином щось там виграють. Це така маніпуляція, яка для великої перемоги. Арменія, в принципі, так і діє, якщо проаналізувати, що вона там робить.
Чи справді яхту Путіна ремонтують на верфі, яка належить НАТО?
Ні. Ні. Ні, тут мені показують, що яхта Путіна, вона десь схована, і вона десь схована, ну, під землею стосовно нас. Тобто це Африка, Австралія, тобто це десь дуже далеко, і вона схована, і вона схована від очей. І вона не просто схована, таке відчуття, ніби її як переробили, тобто якимось чином, аби вона залишилася, ну, знаєте, не просто неушкодженою, а непоміченою навіть, отак мені показують. Чи справді НАТО взагалі долучається до... Ні. Ні. Ні, це якісь плітки пов'язані з минулим, тобто якась була все ж таки, <clears throat> ну, якась співпраця все ж таки була, але це не про НАТО, а це більше, можливо, про країну, яка є в НАТО, і саме фахівці з цієї країни брали участь в якихось ремонтних процесах та процесах покращення. Але на сьогоднішній день НАТО не має жодного відношення до яхти Путіна.
Чи дійсно США та Китай найближчим часом відновлять військову комунікацію на високих рівнях влади?
Я це підтримати не можу. Нам показують по дев'ятки кубків, вони знову ж будуть роз'єднані, спостерігати один за одним і робити якісь свої дії. І оця комунікація, як ви сказали, військова, це тільки ілюзія, а конфлікт між країнами буде загострюватися. І знову ж у нас якась історія про те, що про накопичення, про, про, про якесь відкладання на всякий випадок. Так що моя відповідь – ні.
Для чого приїхав голова Пентагону до Києва?
Тема зупинки. Щось зупинити. Знову тема закінчення війни, знову тема обговорення якоїсь допомоги, яка не надалась. Ем, Таке відчуття, ніби вони намагаються, знаєте, замилити очі, пропонуючи щось на майбутнє, чи те, що вони виконали якісь умови. Але пропонувати все одно вони не перестають, тобто продовжують, скажімо так, і тема припинення, і тема зупинок агресії, зупинок фізичних втрат.
Хочеться сказати, що за цей, за цією картинкою ніби в них вже війна закінчилася, питання вирішені, і потрібно е, будувати щось на майбутнє, тобто домовлятися про майбутнє, домовлятися про м, якісь е, партнерські відносини на новому рівні е, і в нових якихось справах. Тобто, як ніби розглядають зараз, що можна вкласти в нашу країну, аби заробити. От навіщо вони сюди і катаються.
Чи обговорювали Байден та Сі Цзіньпін війну в Україні під час особистої зустрічі?
Ну, це взагалі була основ-, одна із основних тем. До речі, подивіться на картинку, тема, яка сприймалась зовсім по-різному двома сторонами. Так що це була головна тема, і про неї говорили.
Чи видасть Міжнародний кримінальний суд ще один ордер на арешт Путіна найближчим часом?
Так. Так, і це буде якесь рішення, воно буде про... Тобто цей арешт буде базуватися на якихось двох пунктах, тобто за якимось двома пунктами ще буде виданий ордер. Ну, буде, видасть, дійсно, видасть, туз мечів нам про це свідчить. І що це нам дасть? Нічого це нам не дасть. Нічого це нам не дасть. Ми порадіємо, послухаємо новини, нам це подадуть як новина, яка повинна нас всіх тут зробити щасливими, але насправді нічого це нам не дасть.
Чи вплине візит Сі Цзіньпіна в США на перебіг війни в Україні?
Ну, сто відсотків вплине. Це взагалі тут навіть нам в кінці кінців дали колесо фортуни. Давайте розкажу, що мені дали. Е, був створений якісь, якісь домовленості, так? Все-таки по королю Пентаклів це е, якась історія дуже великої ваги, домовленості дуже великої ваги, які е, приведуть до спільної роботи. Далі по рицарю Пентаклів, е, але до цієї роботи потрібна якась підготовка для того, щоб якимось чином включити колесо фортуни або по-іншому е, в нас якби випадок активізуватися, або щось таке відбудеться, що взагалі е, має перевернути, да, цю історію. І далі в нас йде сім жезлів, що якимось чином, ну я можу тут навіть сказати, щоб е, була ще якась е, бій, да, щоб дали якийсь бій, і це все розв'язалося. Так що так, я думаю, що так, домовленості є. Єдине, що вони дуже затягнуті в часі, і зараз такий етап підготовки, щоб потім крутнути колесо фортуни і саме поміняти. Якщо це була війна, то на мир, і, а в нас зараз війна.
Чому Іран відмовився підтримувати Хамас у війні з Ізраїлем?
Умовно, Іран за мир. Він все-таки не хоче війни, і він таким чином себе захищає, тому що добре розуміє, що просто впаде в ту війну. А що за цим всім, всім стоїть, я думаю, що із того, що я бачу, до Ірана донесли, що ну, дуже швидко тобі прилетить і не дуже так тобі буде класно. Так що це такий самозберігаючий режим.
Чи вплине на перебіг війни призначення нового командувача СО?
Дивлячись на це все, хочеться сказати, що все впливає на все, і дійсно будуть якісь нові дії, нові якісь стратегії, нові плани, і навіть десь ми будемо, що піде в якийсь момент трошечки краще, може будуть мати більше результату, але в кінці кінців глобально ні. Тут єдине, що в нас знову ж виходять пентаклі, це просто про затягування цього моменту.
Чому все більше західних журналістів вихваляє Путіна в публічному просторі?
Ну, якщо це на друге питання, да, то це журналісти, яким заплатили гроші. Так що вони, в принципі, молодці, вони відробляють свої гроші, тут вони тримають баланс. А чому хвалять? Ну, тут знову ж нам про гроші, але якимось чином саме там же більше всього, що хвалять його стратегії, що якось він про ризик, про нестандартні підходи, про те, що зумів якимось чином розірвати домовленості і завести в кризу. Ну, більше тут якісь як нестандартні дії, от через що його і, і він як нестандартний діяч. Всім останнім, всім іншим треба більше часу, а він діє нестандартно.